Що ви фотографуєте?
Заберете.
Що ви фотографуєте мене?
Ви заберете?
Що, рук, руки убрали от мене.
Стойте тут спокійно.
Руки убрали, сказав. Спокійно стойте. Сюда возьми, возьми братья, подъедем сюда, реши вопрос.
Біля сільпо.
И на капот не надо ложиться.
Біля сільпо. Біля
Вы что, меня не знаете?
А ви хто, скажіть, будь ласка?
Я с тобой не размовляю.
Можливо, доставить участок.
Сначала научись, ты грузинская морда. Грузинская морда или армянская, кто ты такой? Я тебя туда про- отправлю, я тебе сказал.
Ну, ви зі мною згодні, що він здійснює зараз хуліганські дії?
Я ничего не гулять. Снимай отсюда камеру.
Це хуліганські дії. Ну, я розумію, але ж що ми.
Уважаемый. Хуліганські дії, я тобі зроблю хуліганські дії.
Угу.
23 серпня 2024 року суддя Іллічівського міського суду Одеської області ЯКОВЕЦЬ затвердив угоду про визнання винуватості Лупашка Віталія Олександровича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 345 Кримінального кодексу України погроза пошкодження майна журналіста Альтернатива.орг Варшанідзе Романа у зв'язку із здійсненням цим журналістом законної професійної діяльності. Нагадаю, що 13 лютого 2024 року мешканець Овідіополя Лупашко Віталій Олександрович, керуючи автомобілем Volkswagen Caddy, вулицями селища порушив правила дорожнього руху та не зупинився на законну вимогу поліціантів. Надалі Віталій Олександрович поводив себе неадекватно та спровокував конфліктну ситуацію. Цю подію я, як журналіст, фіксував на відео та опублікував свій репортаж. Під час виконання моїх обов'язків громадянин Лупашка поводив себе агресивно та погрожував знищити мою відеокамеру.
Без разницы.
Вас зупинено за порушення правил дорожнього руху, а саме те, що ви здійснили обгін через пішохідний перехід.
ДТП. Сейчас, сейчас разберемся.
Будь ласка, згідно пункту правила 2.1 А і Б, посвідчення водія відповідної категорії та талон реєстрації транспортного засобу.
Ідемо до начальника поліції.
А при чому тут начальник поліції?
Що ви фотографуєте? Що ви фотографуєте?
При чому тут начальник
Встаньте, будь ласка.
Стойте, ви, ви,
поліції?
Я попереджу вас.
ви нічого не маєте, ви не маєте права мене брати.
Якщо ви ведете себе неадекватно. Дивіться, як вас звати?
Сейчас, сейчас мене що, рук, руки убрали від мене.
Як вас звати? Стойте тут спокійно.
Руки убрали, сказав.
Спокійно.
На судовому засіданні громадянин країни-агресора Російської Федерації Лупашко повністю визнав свою вину та погодився на укладання угоди з прокурором.
Лупашко Віталій Олександрович.
Да.
Е, Національність у вас
Українець я, гражданин Российской Федерации, родився в Одесі.
одружені, не одружені.
Одружений, двоє дітей і троє внуків. Живу в Овідіополі 45 лет.
Працюєте, не працюєте?
Я пенсіонер. Скоро ФОП, ФОПом буду.
Зареєстровані, проживаєте де?
Все, Зелена 3, Овідіополь, Зелена 3.
Покарання. Тому разом з постановою прошу долучити Е, Посвідку на постійне проживання на ім'я Лупашка Віталія Олександровича, вимогу, е, відповідно до якої е, Лупашко притягався до кримінальної відповідальності е, в 2000 році Іллічевським районним судом Одеської області, але його було звільнено за амністію від 11.05.2000 року, тобто на теперішній час він є особою несудимою. Е, Крім того, довідки лікарів-психіатра та нарколога, відповідно до яких не значиться на обліках та відповідно е, екс- не було підстав проводити е, судово-медичну експертизу, він може підлягати кримінальній відповідальності та характеристика, відповідно до якої Лупашко Віталій Олександрович зареєстрований та проживає е, в СМТ Овідіополь, вулиця Зелена 3, одружений, виховував двох доньок, пенсіонер, Е, м, в селищі скарг та нарікань з боку сусідів до селищної ради не надходили, інших даних не володіє. Прошу долучити зазначені документи до о, обвинувального акту та угоди.
За вироком суду Лупашко отримав один рік позбавлення волі зі іспитовим строком на один рік.
Вирок іменем України 23 серпня 2024 року Іллічівський міський суд Одеської області у складі головуючого судді Яковця за участю секретаря судових засідань Середи прокурора Сващин... Сващиніна, захисника адвоката Суліми, обвинуваченого Лупашка не ухвалив затвердити угоду про визнання винуватості, укладену 5 липня 2024 року між сторонами кримінального провадження прокурором Чорноморської окружної прокуратури Марчевою Ольгою Григорівною та обвинуваченим Лупашком Віталієм Олександровичем за участю його захисника адвоката Суліми Олени Ігорівни в кримінальному провадженні номер 120 241 623 83 0 255 від 16 травня 2024 року. Визнати Лупашка Віталія Олександровича винуватим у пред'явленому йому обвинуваченні у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 345 прим. 1 Кримінального кодексу України та призначити йому узгоджене стороною покарання у виді одного року позбавлення волі. Відповідно до положень статті 75 Кримінального кодексу України звільнити Лупашка Віталія Олександровича від відбування призначеного покарання у виді одного року позбавлення волі зі іспитовим строком один рік з поскладення.
Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.